Вітаю! Мене звати Чемерис Євген, і в цьому відео мова піде про представника преміальної лінійки ноутбуків Yoga компанії Lenovo. Трохи історії. Вперше ця лінійка ноутбуків з'явилася в дві тисячі дванадцятому році як перший в світі ноутбук з можливістю відкриття на триста шістдесят градусів. Після цього за більше ніж десятирічну історію було різне. І шкіряні кришки екрану, і скляні кнопки, і неймовірні колірні рішення. Yoga – це лінійка ноутбуків, яка створена задля того, щоби завжди тебе приємно дивувати. Герой нашого відео – це ноутбук Lenovo Yoga сім два в одному десятого покоління. І почнемо одразу з процесорної частини та можливостей, котрі відкриваються перед користувачем. Ці ноутбуки можуть бути оснащені двома варіантами – це процесори від Intel та від A M D. Інтелові можуть мати восьмиядерні Core Ultra п'ять та восьмиядерні Core Ultra сім. A M D-версії можуть мати Ryzen A I п'ять та Ryzen A I сім, шести та восьмиядерні відповідно. Кожна модель має окремий чіп штучного інтелекту. Intel версії з пропускною здатністю в сто п'ятнадцять топс, а A M D шістдесят шість топс. Цифри величезні, але що це дає звичайному користувачеві? Давайте розбиратися. Зараз ера Copilot плюс пі сі. Це пристрої на операційній системі Windows, робота котрих стає неймовірно зручною та швидкою саме завдяки використанню штучного інтелекту. Наявність штучного інтелекту в ноутбуках – це не просто ще один чіп, це кардинально інший підхід до створення ноутбуку. Задача не зробити ще один персональний комп'ютер, задача зробити персоналізований комп'ютер. Завершуючи блок продуктивності, скажу про оперативну пам'ять. Версії з A M D процесором мають варіанти на шістнадцять, двадцять чотири або тридцять два гігабайти оперативної пам'яті L P D D R п'ять ікс зі швидкістю сім п'ятсот. Intel моделі мають інтегровану оперативну пам'ять. Так, вона не на материнській платі, вона розпаяна безпосередньо на процесор. Такий варіант реалізації сильно пришвидшує роботу пристрою в цілому. L P D D R п'ять ікс пам'ять зі швидкістю вісім п'ятсот тридцять три. І в версіях з Intel їх може бути або шістнадцять, або тридцять два гігабайти. Накопичувач один – це ем два ес ес ді ен ві ем і на один терабайт. А для зручного управління продуктивністю комбінацію клавіш еф ен плюс Q можна вибирати один з трьох різних варіантів роботи системи: максимальне збереження заряду, збалансований режим або надпродуктивна робота. Далі поговоримо про екран, бо це основна частина ноутбуку, це те місце, з яким ви найбільше комунікуєте. Ну, коли дивитеся фільми, працюєте з таблицями або спілкуєтеся в соціальних мережах. І якість контенту безпосередньо залежить від якості самого екрану. Ноутбук Yoga сім два в одному оснащений одним з кращих екранів індустрії. чотирнадцять дюймів, співвідношення сторін шістнадцять до десяти. Є два варіанти по матрицям – це ай пі ес або о лед.
ай пі ес можуть мати Full ейч ді роздільну здатність з яскравістю в триста ніт. OLED можуть бути як Full ейч ді з яскравістю в шістсот ніт, так і два і вісім ка з піковою яскравістю в тисячу сто ніт. Також OLED-екрани покривають сто відсотків кольорного простору ді сі ай пі три, а версія на два і вісім ка має ще частоту оновлення в сто двадцять герц. Тобто, якщо ви працюєте над створенням візуального контенту, то такі екрани вам конче необхідні. На верхній частині екрану розмістився блок камер та мікрофонів. Камери можуть мати як Full ейч ді, так і п'ятимегапіксельний модуль. Обидві версії оснащені інфрачервоними датчиками для швидкої авторизації в облікові записи. Е, що стосується мікрофонів, їх на цьому корпусі чотири і всі вони з активним шумодавом. Для тих, хто постійно в русі, для тих, хто в будь-який момент часу та в будь-якому місці може вийти на конфкол, це є дуже важливим. Ноутбук Lenovo Yoga сім два в одному має всі необхідні для роботи порти та розніми. На правій грані ми маємо Type-A версії три два, Type-C з підтримкою Thunderbolt чотири та слот під карту пам'яті. На лівій грані повнорозмірний ейч ді ем ай версії два один, ще один Type-C, також з підтримкою Thunderbolt чотири та аудіорознім. Невелике уточнення, Thunderbolt чотири є лише в Intel модифікаціях, A M D мають ю ес бі чотири. Ми з вами ще не поговорили про звук, тож маємо два твіттера по два вати та два вуфера по два вати. Обов'язкова підтримка технології Dolby Atmos. Для тих, хто займається створенням аудіоконтенту, це є чудовим вибором. І на завершення технічної частини ми маємо вбудований акумулятор ємністю сімдесят ват годин, що дає близько дванадцяти годин роботи та майже двадцять п'ять годин перегляду відео. На початку відео ми з вами проговорили про те, що ноутбуки Yoga були першими в світі ноутбуками, котрі відкривалися на триста шістдесят градусів, тобто були багаторежимними. Існує чотири режими використання цих пристроїв. Перший режим – це режим ноутбук. Ну тут все просто, працюємо за пристроєм, як за звичайним лептопом. Другий режим – стенд. Такий режим класно підходить, коли ви дивитеся фільм або працюєте з сенсорним екраном. Все ближче до ваших очей. Третій режим – це режим тент. Такий режим підійде ідеально для роботи там, де є дуже мало місця, наприклад, в потязі або в літаку. Вам треба дійсно дуже мало робочого простору для повноцінної роботи з сенсорним екраном. І четвертий режим – це режим планшет. Він особливо підійде тим, хто вміє малювати або вести нотатки від руки. Ба більше, в комплекті йде стилус, який розрізняє чотири тисячі дев'яносто шість рівнів натиску. Про ноутбуки Yoga можна говорити дуже довго, бо тут дійсно є про що. Наприклад, про збереження природи. В пакуванні цього ноутбуку абсолютно повністю відсутній пластик.
Нижня кришка на п'ятдесят відсотків має перероблений алюміній, а кнопки цього ноутбуку на п'ятдесят відсотків мають перероблений пластик. А гарним доповненням до ноутбуків Yoga стануть такі ж неймовірні аксесуари – мишка Yoga Pro та гарнітура Lenovo Yoga. Мишка має ергономічний дизайн та приємне soft-touch покриття. Підтримує одночасне підключення до двох Bluetooth пристроїв. Гарнітура виконана з екологічних та перероблених матеріалів, що дозволяє зберігати нашу планету. чотирнадцять годин роботи на одному заряді та два рівні шумодаву. Йога – це не про ноутбук. Йога – це не про аксесуари. Йога – це про вміння жити життя.
Lenovo, Lenovo.